Добрий день, шановні львів'яни, колеги мої по роботі. Я хотів би прокоментувати ситуацію, яка пов'язана з нашими стосунками, стосунками товариства «Lvivoblenergo» і споживача електричної енергії ТзОВ «Львівторгроздріб», який є забудовником житлового будинку за адресою Варшавська, 136. 13 серпня відбулося відключення цього будинку, житлового будинку, який належить Львівторгроздрібу, точніше, який будував Львівторгроздріб, за заборгованість по будівельному майданчику. Заборгованість склала 38,9 тисяч. І після цього ми отримали блокування роботи товариства, тобто офісного приміщення на вулиці Сяйва, 10. Люди, працівники товариства на протязі майже півтори години не мали можливості доступу на свої робочі місця. Відповідно, тут на території підприємства розташована центральна диспетчерська служба, яка веде роботу і контролює ситуацію по постачанню електричної енергії практично у всю Львівську область. Це спричинило неможливість виїзду оперативно-виїзних бригад на лінії для того, щоб робити планові та позапланові роботи по електричним мережам міста Львова. В принципі, вся ситуація була пов'язана з тим, що так званий забудовник Львівторгроздріб в свій час, ще в 2007 році, звернувся до товариства за отриманням технічних умов на будівельний майданчик для будівництва будинку по вулиці Варшавській, 136 з одночасним отриманням технічних умов на електропостачання цього житлового будинку. На протязі з 2007 року по даний момент цей житловий будинок, точніше, цей об'єкт є в нас на постачання електричної енергії як промисловий, тобто як будівельний майданчик. Бо фактично забудовник Львівторгроздріб не виконав цілий ряд заходів, пов'язаний з допуском житлового будинку як житлового будинку після будівництва, стадії будівництва. На протязі з 2009 року, я так для себе аналітику взяв, до сьогоднішнього дня відбулося практично 20 відключень цього будівельного майданчика. Забудовник дозволив собі, не узгодивши питання допуску і так званого розпуску загальнобудинкового обліку цього будівельного майданчика, вселити в квартири мешканців, які стали заручниками цієї ситуації. Як я вже наголосив, 20 разів виникала ситуація з заборгованістю будівельного майданчика перед ПАТ «Lvivoblenergo». В зв'язку з чим були, згідно чинного законодавства, проведені відключення цих об'єктів з подальшим відстроченням платежів по заборгованості за ініціативою директора цього підприємства «Львівторгроздріб» пана Крупи. На сьогодні ситуація загострена тим, що практично всі житлові квартири цього будинку є у власності мешканців. І сам забудовник фактично не в змозі проводити збір платежів за отриману електричну енергію, а саме головне, не має фізичного права виставлення будь-яких рахунків мешканцям по лічильникам, які не зареєстровані офіційно, по квартирним лічильникам. І тоді кожен раз, коли приходить час розрахунку в поточному місяці, Львівторгроздріб стає перед дилемою або оплати заборгованості за власні кошти, або збору цих коштів з мешканців. Напевно, виникає проблема з збором коштів мешканців і виникає проблема заборгованості. Відповідно, відбувається відключення цього будівельного майданчику. І ще в 2010 році, 2 лютого 2010 року, цей об'єкт був оформлений сертифікатом так званої відповідності. Тобто з будівельного майданчика фактично цим сертифікатом цей об'єкт був переведений в житловий будинок. Але про те, що це сталося, товариство наше взнало лише вже в 2013 році, після того, як ОСББ Варшавське, отримавши право власності на цю архітектурну форму, тобто будинок, надало нам цей документ з вимогою провести розпуск обліку і укладанням договорів на користування електричної енергії з кожним з мешканців цього будинку.
Що є неможливим, тому як забудовник Львівторгроздріб повинен був виконати ряд міроприємств. Перше – це реалізувати, виконати в повному обсязі технічні умови на електрифікацію електропостачання цього житлового будинку, провести допуск електричних споживачів цього будинку належним чином, згідно правил користування електричною енергією, оформити з кожним з мешканців, тобто ініціювати оформлення з кожним мешканцем вже після акту допуску договорів на користування електричною енергією. Відповідно, не створювалась би загальна соціальна напруженість, ситуація, коли товариство не може мати прямих договірних стосунків з користувачем електричної енергії побутовим. Тому ми напередодні 27 серпня хотіли б прокоментувати цю ситуацію таким чином, що 14 серпня, після того, як звернувся пан Крупа до нас з ініціативою відновлення електропостачання будівельного майданчику, ми почули від нього запевнення гарантії того, що до 26 числа буде зібрані з мешканців кошти і буде проведена оплата поточної цієї заборгованості. Разом з тим, за цей період часу з 13 по 26, 27 число буде проведений так званий розпуск. Тобто будуть надані всі необхідні документи для допуску житлового будинку як такого і розпуску загального будинкового обліку цього будівельного майданчика. На сьогодні вже ми маємо 21 число серпня. Фактично керівник цього підприємства-забудовника ініціативи або будь-яких платежів по сплаті заборгованості по розпуску житлового будівельного майданчика в житловий будинок не провів. І якщо не поміняється ситуація до 27 числа, енергопостачальник буде знову вимушений вдаватися до непопулярних заходів, тобто припиняти або обмежувати в постачанні електричної енергії цей будинок. До речі, хочу наголосити, що на сьогодні створені перешкоди для доступу в щитову будинку, вона захаращена різними предметами, які не повинні перебувати в електрощитовій будинку. Це створює як пожежну небезпеку, так і небезпеку ураження сторонніх осіб в цьому приміщенні струмом. Це теж покладає певну відповідальність на забудовників цього житлового будинку за можливі наслідки. Отака в мене інформація до громади міста і з ініціативою і просьбою Львівторгроздрібу керівництва цього забудовника виконати всі належні міроприємства до 27 числа з тим, щоб уникнути ситуацію з відключенням і надати можливість товариству укласти прямі договори на користування електричною енергією з мешканцями цього будинку. Дякую за увагу.